За словами Прокудіна, місця, де десантні групи ворога можуть бути висаджені, відомі і сили оборони готові до знищення ворога. Голова обласної військової адміністрації наголосив, що спроби просування ворога не поодинокі. Поки що такі маніпуляції росіян безуспішні. Прокудін додав, що є факти, коли вони висуваються і намагаються закріпитися на островах або на правий берег. Поки що жодної спроби не було успішної, вони всі знищені. Але у них таке завдання. Їм командування ставить завдання, щоб вони захопили хоча б частинку правобережної Херсонщини і закріпилися там. Додам повідомлення від керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе у України Андрія Коваленка в Телеграм, що російські окупанти в Херсонській області дійсно здійснюють спроби висадитися на островах. Про наступ на Херсон не йдеться. Він розповів, що в Херсонській області росіяни намагаються проводити десантні операції на острови, але українські захисники дуже ефективно знищують ворога і Росія зазнає втрат.